Лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл з приводу допомоги Україні заявив, що російський деспот, який намагається завоювати Україну, так само хоче бачити і Америку ослабленою. І сьогодні очі світу націлені на роботу Сенату Сполучених Штатів, а тому права на помилку на даний момент немає. Голосування ж законопроекту про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню, а воно має відбуватися найближчими днями. Раніше Сенат Сполучених Штатів підтримав законопроект про час процедурного голосування. Таким чином вдалося подолати останню процедурну перешкоду. За проголосували шістдесят сім, двадцять сім були проти.
That the Senate has taken up a standalone bill that so significantly impacts not just our national security, not just the security of our allies, but the very security of Western democracy and our ideals.
Сенат вперше за кілька десятиліть розглядає настільки важливий законопроект, який впливає не лише на нашу національну безпеку, але й безпеку західної демократії та наші ідеали. Якщо Америка не допоможе Україні, Путін швидше за все досягне успіху.
If America doesn't assist Ukraine, Putin is all too likely to succeed.
Про це неодноразово нагадував нам президент Зеленський.
President Zelensky repeatedly has reminded us.
Єдиною правильною відповіддю на цю загрозу є те, щоб Сенат непохитно протистояв їй, ухваливши цей законопроект якомога швидше.
The only right answer to this threat is for the Senate to face it down unflinchingly, passing this bill.